А за скільки часу ви звільнили село?
Буквально за 4-5 годин. Що, всі улыбаются, а я відео знімаю. Підняв руку, дивлюсь, руку оторвало, пальці поотрывало.
Тобто фактично ще трьох ви знищили вже з пораненими руками?
Ну так, вже з пораненими руками.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Кучеренку Валерію Віталійовичу, молодшому сержанту.
Держава нам, як він Герой України, вже другий рік не може видати квартири.
Можна піцу пепероні?
Так, звичайно, в закладі з собою.
З собою.
В осені ми передислокувалися вже в місто Борова, заміняли суміжні підрозділи. Задача у нас була відтягнути резерви ворога на себе, щоб не було наступательного потенціалу по інших напрямках. Наступ закопалось, наступ закопалось. Приблизно їх було втроє-вчетверо більше, чим нас. Вони намагалися штурмувати нас, але у нас якби оборонні спроможності були більші, ніж їхній наступательний потенціал. Тому ми витримали всі їхні найжорстокіші штурми. На попередніх напрямках у нас в основному була задача оборона. Перейшовши на Луганський напрямок, кардинально змінилась картинка, все перейшло в штурмові дії, зачистки. В основному все це було піхотні задачі. Посада була в мене командир відділення піхотного, але по факту я був командиром окремого взводу швидкого реагування. Загалом це сукупність операцій. Це поряд з населеним пунктом Райгородка, Надія та Сергіївка. Перед цим оточенням у нас була операція по звільненню села Надія. Там саме село невелике було. Противники у нас були так звані чорні гусари, це їхні спецпідрозділи. Просто так вийшло, що хлопці, суміжна рота зайняла вже позиції. Русаки буквально від них там в 100 метрах ночували їхні ДРГшні групи, які збиралися наших на зачистку. Виявилося так, що коли вони почали рух, наші їх побачили, зав'язався бій, так як в мене група швидкого реагування, нас викликали, ми швидко під'їхали, зробили роботу, скажімо так, і в цьому ході захватили село Надія. Тобто це було спонтанне, скажімо так, рішення. У нас такої задачі, як захватувати, не було, було зайняти рубежі, але вийшло так, що заодно і село захватили. Десантувався з машини, мені скоординували, куди зайти, де краще угол зарізати, де рельєф дозволяє тримати оборону чи наступальні дії. І ми швиденько, скажімо так, пройшлися по цим всім пунктам і в ітогі результат.
А за скільки часу ви звільнили село?
Це буквально за 4-5 годин, це досить швидко.
А скільки там ворога знаходилося?
На той момент 20 цих чорних гусар, так званих, а нас було семеро. Скажімо так, на характері залетіли туди, швидкий десант і пішли просто, скажімо так, на пролом через весь ліс в кінець цього ліска, щоб відсікти від основних сил. І паралельно суміжні підрозділи цей лісок зачищали вночі. Буквально за 4 години ми фактично зайняли велику шмат території. Ми працювали, намагалися працювати все по таймінгу. В ідеалі це було б ще навіть швидше, але замінка в тому, що цей лісок, він знаходився якби в яру, там текла річка, прибори нічного бачення постійно запотівали, ми зупинялися, у нас просто достатньо велика група була, щоб не загубити один одного, не розтягували, скажімо так, ми могли б і швидше це зробити, якби було і погода краща, і туману не було. Надія – це найперша була операція. Наступна операція була вже де на перехрестці Невади і Алабами, де я в оточенні просиділи ми з хлопцями. Третя операція у нас була тут, де посадка Невада і Алабама, трохи лівіше, так звана лапа, ми її називали, це нічний штурм був. У нас задача була відрізати передові сили від основних, де ми успішно справилися. Вночі буквально за 3 години ми їх відрізали і суміжні підрозділи вже дочистили повністю лапу. Після десанту ми поділилися на дві групи. Одна група пішла в лівий кут, скажімо так, Алабами, а я зі своїми пішов у праву сторону на Неваду. Проводячи штурмові дії, декількох ми знищили ворога, декілька точок ворога знищили, дійшли до кінця. По приказу командування нам прийшлося відступити десь на 700 метрів, тому що не було оборонних споруд для тримання позиції. І ми відступили на більш вигідніші позиції для того, щоб зберегти особовий склад і максимально захистити. Ми захватили, виходить, трохи раніше ротний опорний пункт русаків. Вони там настільки закопані були, що навіть пряме попадання танчика не змогло зруйнувати бліндажик. В бліндажику могло свободно 20 чоловік поміщатися. Тобто там досить круто вони зробили. Вони загалом зариватися вміють під землю. Із тилу вони прорвали нашу оборону, там суміжні підрозділи стояли, і оточили нас, скажімо так, не повністю в кольцо, в полукольцо. Там оставався промежуток у 100 метрів, який прострілювався, можна сказати, що в оточенні сиділо. Тобто ні заїхати, ні виїхати неможливо було. Але в ході боїв за кілька днів це кольцо розірвали. Суміжні підрозділи також працювали з нашими, розірвали це кольцо і, скажімо так, вже тоді нас змогли поміняти.
А скільки ви там пробули в оточенні?
Четверо суток. 20 чоловік штурмують, ми їх знищили, проходить година часу, ще 20 чоловік знову штурмують. Тих поки знищили, проходить ще там година-півтори знову. І ось таким макаром вони хотіли нас подавити. Але спасало то, що вони ж самі ж, скажімо так, підносили нам боєприпаси. Ми, самі знаєте, коли в оточенні закінчаться боєприпаси, ми ходили, збирали їхні рюкзаки. До кінця п'ятого дня у нас вже було стільки боєкомплекту, що перерахувати неможливо було. Кожного по сотні рожків було, блін. У мене три автомати отак в рядок заряджених стояли, блін. Це один от шмаляв, другий беру, ти не нагрівся, третій беру. Блін. А зі сторони русаків там були колосальні потері. Там, якщо я не помиляюсь, около 300 загинувших.
Скількох?
Около 300. Це за 5 днів активних бойових дій. Скажімо так, нас дуже допомагала мінометна батарея. Тобто ми координували, вони накривали.
Взагалі, от за цей період з серпня до кінця жовтня, як вдалося покращити становище Збройних сил на тому напрямку?
Ми, скажімо так, їхній наступальний потенціал розбили в ноль. Вони вже після 2 місяців боїв вже фізично не могли наступати. У них просто банально закінчились люди, не було кому наступати. Основна маса наступаючих – це були так звані зеки, блін, ну, зет-шторми. Їх там 80% було. А третя операція – це та операція, де я отримав вже поранення. Після чергових боїв, ось після одних із останніх, нас вже евакуювали, ми вже відпочивали. Зі мною зв'язалося командування бригадне. Сказали, що зажали групу нашу, вона не змогла справитися з задачею, зажали з двох сторін русаки, потрібно їх звільнити і дочистити посадочку. Ми з хлопцями так прикинули, там орієнтовно було там 10-15 противників. Я б весь взвод вирішив не брати. Думаю, нас достатньо буде і шістьох. Це було десь в третій ночі, третя, четверта. У мене загалом підрозділ, скажімо так, спеціалізувався на нічних штурмах. Тобто у нас прибори нічного бачення, ЛЦУ, ну, тобто все для того, щоб вночі тихенько ходити. Я вирішив, що це буде вночі, тому що по дню, ну, видно кількість людей, тобто і пташки літають, передають інформацію, мінометка накриває, тобто вночі було б безпечніше для нас. Загрузились, сіли в Макспроху, поїхали, десантувалися. Ми думали, що це буде, скажімо так, на ізі, на легко. Я вирішив всю групу, ну, навіщо всіх тащити, щоб чим більше людей, скажімо так, то тим небезпечніше. А так по-тихому зайти, тихо пішов, тихо пішов.
Після десантування ми зачистили перший участок, там було зовсім небагато їх. Зустрілися з суміжним підрозділом, який був зажатий, але суміжний підрозділ вже був вимотаний, відмовився з нами продовжувати зачистку, тобто ми їх поставили прикривати тили. І в нас на той час залишилось 4. Коли вже підходили до кінечної точки, по радіостанції почув, що видно, де 10 теплових сигнатур, тобто, соответственно, 10 русаків не нарахували. Коли вже підійшли і почав зав'язуватися бій, я зрозумів, що там їх не 10. Після цих всіх подій вже мені розповіли, що там їх було в 3 рази більше. Передвигалися ми двойками, підійшли до їхніх передових позицій, побачили, що стоїть, ну, особисто я побачив, стоїть кулемет Калашникова, номера обслуги не було. Побачив, що там мількнуло, він підійшов до окопчику, там сиділо два русака. Я вирішив їх, скажімо так, витягнути їх оттуда, щоб, ну, або в полон взяти, або як живим щитом. Один із них схватився за гранату, мені прийшлося їх знищити. Вже відповідно на спалахи автомата мене почали закидувати ручними гранатами. Тобто дві ручні гранати попали якраз під мене, де я отримав поранення.
А де був той побратим, який з вами двійкою вийшов?
Я рухався по правій стороні посадки, він рухався по лівій. Ми перехресним вогнем, він прикривав мене, я його прикривав. Зав'язався бій, після чого я знищив цих двох і ще в ході перестрілки ще трьох успів знищити. Тобто загалом я п'ятьох успів покласти. А сам бій тривав буквально хвилин 10-15 від сили. Я підняв руку, дивлюсь, мене пальці висять. Тобто я вже зрозумів, що мені руку отривало, пальці поотривало, ліва рука ще була ціла. І вже коли я далі міняв рожки, я в один момент мене просто відмовили руки. Автомат в руках був, я в стані шоку тими поломаними культяшками ще відстрелювався.
Тобто фактично ще трьох ви знищили вже з пораненими руками.
Ну так, вже з пораненими руками. Потім мене вже фізично руки просто відмовили. В таких ситуаціях, коли інтенсивний бій іде, в першу чергу потрібно, ну, максимально, скажімо так, спробувати оцінити загрозу, оцінити небезпеку і пріоритети виконання. Тобто в моєму випадку було пріоритетно подавити вогонь для того, щоб евакуюватись самому та товаришам. В принципі, що ми зробили? Ми подавили вогонь і швидко відійшли від лінії вогню.
Як вашим побратимам вдалося вас врятувати?
У мене рація була, наушник, у мене кнопка була на плечі, тобто я нажав і розмовляв. Тобто я вже нажав, сказав по рації, що я важкий 300, мені потрібна евакуація. Фізично я нічим собі допомогти не міг. Керувався тим, що я в свідомості, хоч і боляче, але я міг на той час оцінювати ситуацію. Тобто я чув виходи, казав кому, де, ну, куди комусь сховатися, чи бросайте мене, розбігайтеся, чи йдемо далі. Тобто ті, хто взаді, Артур із Бабаком, ті, що прикривали наш відхід, я казав, де ворог, на яку годину, щоб вони подавляли вогонь. Тобто, ну, все робив від себе можливе. Хлопці мене підібрали, відтягнули до суміжного підрозділу. Артур із Бабаком, це, виходить, в другій двійці, вони прикривали наш відхід, потім вони згодом підтягнулись. Я почав періодично втрачати свідомість, періодично входити. Далі я вже пам'ятаю тільки по розказах товаришів. Я сам собі не встиг накласти турнікети, мені вже накладали хлопці турнікети. На праву ногу і, соответственно, на дві руки. У мене втрата крові велика була. У мене в основному була поранена нога, але ще кульовий і багато маленьких осколків. Основна втрата крові було вже коли мене відтягнули, мінометом накривали і осколками мені праву ногу дуже сильно пошкодило. Мені на праву ногу два турнікети навіть накладали, щоб спинити кровотечу. З оком нічого не робили. Тобто в мене фізично око є, але я на нього не бачу.
А як вони вас несли?
Мене на автоматах. Тобто автомати поклали, мене на автомати і в шістьох кладеться автомат, і наступний автомат, типу, один під спину, другий під поясницю. І з двох сторін хлопці беруть як носілки. Я, скажімо так, не маленький, в мене на той час було там 100 плюс кілограм. Сказав, зніміть з мене броню, все, зніміть з мене все БК, тому що вам буде важко. Я і так сотню важу, і ще 40 кілограм, ще те тащити, кажу. В той час почався мінометний обстріл, нам декілька разів доводилося зупинятися, мене клали в яку-то ямку чи що, я те саме самі розбігались, тому що скупчення сил, ну, скажімо так, щоб всіх зразу не поклало. Мене оставили, розбіглись, обстріл закінчився, всі збіглись, мене підняли, понесли далі. Я реально думав, що я не виживу, я вже, скажімо так, прощався з життям. Дуже сильно пити хотілося, хлопці мені не давали пити, бо не можна пити. І обезболів ніяких не кололи. Я думав про сім'ю, про дітей, як це буде, як вони будуть жити без мене і тому подібне. Ну, я вже готувався померти. Втрачав свідомість, приходив, втрачав, приходив, втрачав, приходив. І так, я не знаю, скільки раз. Ляпаси мені По лицю давали, щоб я не засинав. Після того, як мене хлопці вже принесли на точку евакуації, під'їхала евакмашина, соответственно, мене загрузили, закинули і привезли на стабпункт, де мене вже стабілізували і відправили на бурову, ну, поетапно аж до самого Харкова. Через троє суток в лікарню до мене приїхав заступник командира бригади і Артур, товариш мій. Вони приїхали мене провідати в госпіталі і розповіли далі подальшу хронологію, як там все відбувалося. Після того, як мене поранили, евакуювали, залишилось там два чоловіка, це тобто Артур і Бабак, які залишились неушкодженими.
Вони вас евакуювали і повернулись.
Так, вони евакуювали нас, дочекались підмоги із суміжних підрозділів і вже по світлому, скажімо так, дочистили той участок, який ми вночі не завершили. Артур показав ще відео, кінець закінчення, скажімо так, тієї посадки, то вже так, це для мене воно.
То це вони для вас записали?
20 жовтня, 11:12, посадка зачищена. А вон валяється. Там уже наше. Там уже наше. А це молоді погранці. Дети со мной, дети в армії.
Знаєте, і кожен фініш — це по суті старт. <laughs> І щоб сміятись, я хапала, казала Аліна Костенко.
Скільки в цій операції вам вдалося звільнити?
Ну, там около 900 метрів посадки. Скажімо так, це не особисто я, це із суміжними підрозділами.
Цена кацапской жизни 20 тисяч рублей. Покажи гроші. От, еще 50 гривень. Ціна кацапа, який лежить у нас в посадці десь.
Починаючи з 15-го року, я був в складі 53-ї окремої механізованої бригади. Мені дали позивний Гарік. Мене всі звали Гаріком. Тобто, вплоть до 22-го року я був Гаріком. Я колись захоплювався бушідо, і один з улюблених моїх бійців був це Гаррі Олбрайт. А змінилось після того, як я перевівся уже в єгерський підрозділ, в другу роту першого батальйону, і командир роти прозвав мене Гонсалесом. Якби швидка миша, типу, швидко виконувала задачу. Я з дитинства, скажімо так, був який-то <laughs> бистрий, вічно куди-то влізу, блін, ще з дитинства. То як в селі баняки поперекидаю, поб'ю, то ще що то, типу, ну, в такому плані. Просто коли плануєш і виконуєш таймінги, які ну, при плануванні задаються, ти розумієш, що це набагато ефективніше, чим м'ятись, чим довше ти стоїш на місці і обдумуєш свої дії, скажімо так, безпосередньо, коли нема визначення якогось, це ти підвергаєш себе і своїх товаришів на ще більшу опасність. А коли в тебе зарані все продумано, все розписано вплоть там до 5 хвилин, тоді набагато краще. Ворог не успіває зреагувати, зробити якісь дії, коли ми вже зробили своє.
А що от найшвидше по таймінгам вам вдавалося?
Ну, скажімо так, все залежить від рельєфу, від задачі. Ну, тим, що я дійсно пишаюся, мабуть, цей ліс за 4 години.
До вас приїхав президент України і вручив вам зірку Героя України.
Президенту України за особисту мужність і героїзм, виявлену захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Кучеренку Валерію Віталійовичу, молодшому сержанту.
Це мене з Харкова перевели вже в Київський госпіталь. Я надіявся там на якийсь на третю ступені за мужність. Я взагалі не очікував, що це буде герой. Я, звісно, трохи в шоці був, поспілкувалися пару хвилин з ним і все, розійшлися. Тож це було, скажімо так, максимально швидко. Побажав мені одужання, тройку слов буквально перекинулося. І радісно, і незрозуміло, і якось лячно було. Я через півгодини після того тільки усвідомив, що це відбулося. Після поранення було дуже багато операцій, відмовили нирки, нирки запускали. Ну, коротше, загалом за 4 місяці, скажімо так, вже максимально відновився, наскільки це можливо, для того, щоб вже запротезуватись. У мене ще були проблеми з правою ногою, але то вже, скажімо так, від'їжджало на другий план. І в березні місяці 23-го року я вже з дружиною полетіли в Штати в Protez Foundation для отримання, скажімо так, і підгонки протезів. Навіть самі реабілітологи кажуть, що ти максимально <laughs> швидко відновився.
Гонсалес.
На той час я планував повернутися назад до частини і бути хоча б якимось сержант-інструктором, скажімо так. Але я згодом зрозумів, що це неможливо, тому я вирішив своє життя планувати вже в бізнесі. Я приблизно на 80% не залежу від інших, але залишається той невеликий процент, 20%, який я фізично зробити не можу. У мене є три види протезів: це тягові крючки, біомеханічні руки та міоелектричні крючки. Але я скажу по особистому досвіді, найкраще це, ну, особисто для мене, це звичайні тягові крючки. Найперше досягнення для мене було це навчився писати. Тобто я самостійно вже можу писати, розписуватись. Тобто за комп'ютером я працювати навчився, за кермом їжджу.
Як ви прийшли до цієї ідеї відкрити піцерію?
Ми ще з дружиною до війни планували відкрити, але не піцерію, планували відкрити кав'ярню. Враховуючи наші реалії і рентабельність кав'ярень, ми з дружиною все-таки вирішили відкрити піцерію. Це ближче, скажімо так, до нас, до душі. До того ж, дружина в мене раніше працювала піцейолою, вона, скажімо так, знає технологію виготовлення. І з'явилась потім дуже швидка ідея створити піцерію Гонсалеса.
За скільки часу ви відкрились?
За 3 місяці. Ми з дружиною вдвох працюємо, як дівчата на вихідний там. Ну, це в будні дні, коли не загружені. Та я сам. Оп. Все, готово. Галь, додінеш мені фартуха? Та тут там посуди куча.
На, розмащу. Мої руки – це його дві і навіть більше. Зумів, він може і ще зможе багато чого. Потрібно своє житло, щоб він міг все сам робити. А так як держава нам, як він Герой України, вже другий рік не може видати квартири, це також вони розповідають, що у вас велика сім'я, ми такі сім'ї, такі квартири не надавали великі. Хорошо, ну чекаємо. От ми зараз знімаємо однокімнатну квартиру на даний момент, бо свою на даний момент ми купити не можемо, бо це немалі кошти. Чекаємо від держави квартиру, тоді облаштуємо. Туалет ми вже знайшли під нього, щоб облаштувати, ванну кімнату також, усе під нього.
Доброго дня.
Можна піцу пепероні?
Так, звичайно, в закладі з собою.
З собою.
По напою щось бажаєте?
Так, квас.
Так, до сплати буде 270 гривень. Карта, готівки.
Карта.
Для людей, такі як я, скажу так. Кроме того, що немає нічого неможливого, ви вже пережили те, що пережили, і ви повинні зрозуміти те, що далі буде тільки легше. Ідеї в мене після поранення куча ідей зараз є, але я ще фізично всі реалізувати не можу, але згодом я все зроблю. Я й не те надіявся показати своїм прикладом, що немає нічого неможливого, що потрібно стремитись тільки вперед.